Час від часу всі ми стикаємось з ситуацією, коли напруга в наших розетках нестабільна і далека від ідеальних 230 вольт. Це може відбуватися з різних причин і погано впливати на коректну роботу вашої техніки. В тому числі і на роботу вашого холодильника. В даному відео ми з вами вияснимо, як працює холодильник, чому він ламається і як цьому запобігти. Мене звати Гордій, ви на каналі electro100. Починаємо. На жаль, досить часто люди задумуються про покупку стабілізатора вже після того, як холодильник побував в ремонті. А які ж причини поломки взагалі? Заводські браки до уваги не беремо, розглянемо дві причини, на які ми можемо повпливати і які ми можемо вирішити. Перша – це коли основна мережа різко пропадає і швидко з'являється, і коли це відбувається часто. Друга причина – це нестабільна напруга в розетках, в особливості занижена напруга. Щоб зрозуміти, як саме це шкодить холодильнику, я вам зараз коротко, швидко поясню, як він працює, і ви все зрозумієте. Або не зрозумієте. Вся суть роботи холодильника полягає в циркуляції холодоагента по його контуру. Холодоагентом зазвичай виступає фреон. Компресор під тиском виштовхує гарячий газоподібний фреон в конденсатор, це ті трубки на задній частині холодильника. Там він розсіює тепло в навколишнє середовище, відповідно охолоджується і перетворюється в рідину, яка вже падає вниз у так званий випарник, де вже рідкий фреон починає кипіти, його температура сильно падає і він витягує все тепло зсередини холодильника. Далі знов потрапляє в компресор і так по колу. Так от, якщо ми вимкнемо холодильник і одразу включимо, зі сторони конденсатора ще певний час буде зберігатися тиск, який буде давити на поршень компресора з цієї сторони. Тому йому буде дуже важко запуститись знову, він буде перевантажуватись, перегріватись і, звісно, що це не є добре. В більшості сучасних холодильників цей момент вже передбачено наявністю позисторного реле, яке не дає запускати компресор, поки в системі зберігається високий тиск. Але чи є цей захист конкретно у вашому холодильнику, я не знаю. У випадку ж з заниженою напругою компресору не буде вистачати пускового моменту для запуску. Я думаю, тут все зрозуміло. Обидві ці проблеми вирішує стабілізатор напруги. При виборі стабілізатора напруги головне не промахнутися з потужністю. Пам'ятайте, що пусковий струм компресора сам по собі може перевищувати номінальне споживання в 5, а то й 8 разів. У різних холодильників пускове навантаження різне. Може бути 500 Вт в інверторних, наприклад, холодильниках 400, 500, може бути до 2 кВт, якщо це двохкомпресорний холодильник. Тому приймайте це до уваги і підбирайте стабілізатор з великим запасом по потужності або з можливістю витримати це перевантаження. Плюс не зайвою буде функція затримки включення, яка не дасть компресору запуститись після аварійного вимкнення. Найкращим вибором я можу порекомендувати Alta 600R, LVT 600 і Діа-Н 600Х. Це стабілізатори львівського виробництва на 600 Вт, які витримують пускове навантаження до 2 кВт, мають затримку включення і ідеально підходять для будь-яких холодильників, в тому числі двохкомпресорних. А в Альту, крім холодильника, можна ще й котел газовий підключити, там дві розетки і все продумано. Всі посилання будуть під відео.
Підключається стабілізатор просто вилкою в розетку, а вже до нього ззаду підключається холодильник або інше навантаження. В нашому випадку це просто лампочка. І тепер у випадку коливання напруги стабілізатор буде її вирівнювати, тим самим забезпечувати стабільну роботу холодильника. А коли напруга критично знизиться або зникне, він відключиться і буде чекати, поки напруга повернеться в робочі його межі. Зараз напруга повернулась, і він відраховує 500 секунд і тільки після того буде включатися.
А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До зустрічі у наступних відео.